Біля приміщення колишньої першої аптеки з шостої години ранку довжелезна черга. Біля трьох сотень пенсіонерів та інвалідів стоять, аби отримати безкоштовно продуктовий пайок.
Дають людям допомогу. Якщо влада не дає, то людина добра знайшовся такий Лукашук і допомагає людям своєю добротою.
Казали, що дають цукор, олію і макарони, а тепер тільки макарони і олію. А пенсіонеру і так хорошо, хоч тих двадцять вісім рублей чи щось, але вона як получає я пенсію тисячу двісті, попробуйте, мені та бутилка олії дорога. Всі хочуть влади, і от людям таке роблять. І люди йдуть, а потім жалкують, а потім все це минеться, і люди будуть жалкувати. І за що ми голосували, скажуть? За ту бутилку олії і за той макарон. І цей макарон самохужий дадуть, самодешевший. Думаєте, що хороший дадуть? Ні.
Що дадуть? Бо голод, а гроші тисячу получи гривнів, чи ти прокормишся.
Під пекучим сонцем, від якого літні городяни ховаються хто як може, стояти доводиться довго, адже охоронці у приміщення запускають лише по кілька чоловік. Для журналістів двері туди закриті.
Не можу ні, ви бачите, що робиться? Людей питайте. Шановні, закрийте. Я вас пропущу попозже, давайте попозже, дивіться, що робиться. Через годинку прийдіть.
Для того, аби отримати довгоочікувану продуктову допомогу, хмельничани готові стерпіти навіть сварки і стусани один від одного, пробиваючись до приміщення. Галас за щораз гучніше, коли двері відчиняються.
Дайте інвалідам вийти, пожалуйста. Не рвіться сюди, не рвіться, будь ласка. Дайте людям вийти, будь ласка. Ви що, штурмом будете брати или що? Дайте двері закрити. Шановні, дайте двері закрити. Двері дайте закрити. Шановні, дайте двері закрити. Заходьте.
Проте виходять пенсіонери із приміщення колишньої першої аптеки з порожніми руками.
Записують на пайок на тридцять перше число, на дванадцять годин прийти отримати. По паспорту записують, ми розписуємося і все.
Записують і пишуть, коли приходити. Бумажку дають за пайком. На тридцять перше.
Для того, аби отримати талон, згідно якого через десять днів видаватимуть продуктові набори, потрібно, як кажуть пенсіонери, пред'явити паспорт та пенсійне посвідчення. Усі дані працівники благодійного фонду записують. Натовп біля колишньої першої аптеки збільшується за рахунок перехожих, які зупиняються, аби поцікавитися, що тут відбувається.
Я приїхав по своїм ділам, але думаю, подивлюсь, що тут робиться. Моя думка, що це зря так роблять. За пайком я би не прийшов, не стояв. А так я до нього обращався, помощь мені. Я лежав в лікарні, він мені поміг.
Не на камеру городяни погоджуються, що така продуктова допомога – це підкуп голосів на майбутніх виборах. Коли ми очікували на результати перезавантаження влади, гречкосійство залишається незмінним.